Діти, погляньте, на галявину прибігли білочки. Скільки їх? Так, дві. І в кожної з них є по шишці. Скільки шишок, діти? Так, дві. Білочок і шишок порівну, по дві. Одна білочка побігла, і їх стало на одну менше. Діти, а яке число більше? Один чи два? Так, два більше, ніж один. А яке число менше? Один чи два? Так, один менше, ніж два. А на скільки? Так, на один. Білочка повернулася, і знов білочок і шишок стало порівну. По дві. А що треба зробити, щоб білочок і шишок стало порівну по три, діти? Так, додати ще одну білочку і одну шишку. Число три ми позначаємо цифрою три. Прибігла ще одна білочка. Чого тепер більше, діти? Так, білочок. А скільки білочок? Чотири. А скільки шишок? Три. Наскільки більше білочок, ніж шишок, діти? На одну. А що треба зробити, щоб білочок і шишок стало порівну, діти? По чотири. Так, додати ще одну шишку. Молодці! Пограємо в дидактичну гру «Чарівна скринька». Із скриньки буде з'являтися геометрична фігура. Потрібно на неї уважно поглянути та назвати її назву. Тож будьте уважні і починаємо. Круг, квадрат, трикутник, куля, куб, Брусок. Молодці, малята!